Мир Божий, дорогі любі друзі! Сьогодні ми пороздумуємо про видіння, яке було відкрито Єлені Уайт Господом. Мене багато разів звинувачили в тому, що я розповсюджую погляди, характерні для спіритизму. Але ще до того, як редактор Дейн Старт впав у цю помилку, Господь показав мені у видінні всі сумні та руйнівні наслідки, які будуть мати для стада Божого спіритичні погляди, що поширюються як цією людиною, так і іншими людьми. Я багато разів переконувалася, що дивовижний Ісус – це особа. Я питала у нього, чи є його батько особою і чи подібний до нього. І Ісус сказав: «Я видимий образ особи мого батька». Дорогі друзі, сьогодні в церквах присутствує така єресь, що Отець, Син і Дух Святий – це є три особи Божества. Або ці троє є одно, як одна особа. А що на це каже Біблія? Відкриваючи книгу Об'явлення, двадцять друга глава, перший, третій вірш пише так: «Престол Бога і Агнця, дві особи, Бог і Син». Із цього тексту, що ми прочитали, що пророкові Божому відкрив Господь, що Ісус – це особа, і Ісус сказав: «Я видимий образ особи мого батька». І Ісус підтверджує, що батько його теж є особою. Та як ми розуміємо, що є дві особи – батько і син. Я багато разів бачила, що спіритичні вчення знищили всю славу небес, і в багатьох душах престол Давида і чудове обличчя Ісуса були спалені у вогні спіритизму. Я бачила, що деякі з ошуканих і заблуканих будуть виведені до світла істини, але для них буде майже неможливим повністю позбутися впливу спіритизму. Цим нещасним людям слід глибоко покаятися у своїх помилках і назавжди залишити їх.
Я рекомендую тобі, дорогий читачу, Слово Боже як керівництво у вірі та в житті. Цим словом ми будемо судимі. У цьому слові Бог обіцяв дати видіння в останні дні. І не заради нових принципів віри, але щоб утішити свій народ і виправити тих, хто ухилився від біблійної істини. Так Бог вчинив із Петром, коли збирався послати його проповідувати язичникам. Сьогодні у церквах присутствують такі єресі, що Ісус Христос є Богочоловік або Бог, і що є три особи Божества. Пророк Божий рекомендує Слово Боже як керівництво у вірі. Відкриваючи Біблію, ми знаходимо свідчення Бога, що сам Бог свідчить за свого Сина, що ти є мій син возлюблений. Бог не свідчить, що Ісус Христос є Богочоловік або Бог. Сам Син за себе свідчить, що Він є Син Божий. Не, нігде у Біблії ви не знайдете, щоб Ісус Христос свідчив, що Він є Богочоловік, чи що Він є Бог. Пророк Божий говорить, що деякі з ошуканих і заблуканих будуть виведені до світла істини. Нехай Господь вам допоможе вийти до світла істини і не ходити в темряві. Амінь.